Вітаю на нашому каналі «Новини». У студію з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне.
Теракт в Одесі. Обійшлося без жертв, але у будинку на Коблевській повилітали шибки та рами, а у підлозі третього поверху утворилася величезна дірка. До Одеси із прифронтової Луганщини 36 вимушених переселенців, серед яких є і старшокласники, прийняв санаторій «Люстдорф». За один тиждень майже на гривню. На одеських АЗС різко подорожчало пальне. Експерти кажуть, це не межа. Ось в цьому будинку, що на Коблевській, 42, вчора приблизно опівночі стався потужний вибух. Його сила була такою, що повибивало шибки на кількох поверхах. А на місці, де був встановлений вибуховий пристрій, з'явилась величезна діра. Очевидно, що ціллю був приватний хостел для переселенців на третьому поверсі, бо саме біля його дверей стався вибух. За словами очевидців, було таке відчуття, що зараз обвалиться увесь будинок.
Я спал, и ты слышал такой сильный стук. А потом я выскочил и дочку спрашиваю, что упало? Она говорит, не упала, вот сюда стукнула, а что это? И потом глянул в окно, полная улица людей, машины, пожарные, все. А стук был сильный. Трещины кругом.
Тріщини стін ви имеете?
Ну, да, по потолке.
Приблизно в 23 з копійками произойшов взрыв, причому таких масштабів, що двері вилетіли аж туди. Я знаходився в тій аж кімнаті, то така волна була, що серйозна. Що він вийшов, всі кричать, димить, шумить, крики, всі злякалися. І вікна повилітали практично в всіх кімнатах, аж навіть на кухні, яка там, не знаю, метрів за 30. Двері, от можете побачити, пошкоджені двері, навіть металічні.
Під час вибуху в хостелі перебувало п'ятеро людей. З приміщення вони змогли вибратися самостійно. Дуже сильно внаслідок вибуху постраждало міжповерхове перекриття. На ньому, крім великого отвору, з'явилися численні тріщини. Який саме вибуховий пристрій спрацював, поки не повідомляється. Правоохоронці зібрали усі речові докази і проводять розслідування.
По факту взрыва следствием открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 258 «Террористический акт». Проводятся первоочередные следственно-розыскные мероприятия.
Вибиті внаслідок вибуху вікна обіцяють замінити за рахунок міського бюджету. Комунальники вже провели огляд постраждалих приміщень та склали список людей, яким потрібна допомога. У випадку, якщо мешканці відновлять понівечені двері та вікна власним коштом, їх звільнять від квартплати. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Донецьк зазнає нових руйнувань і жертв серед мирних людей. О 7 ранку бойовики цілеспрямовано обстріляли автостанцію «Центр». Снаряди влучили в автобуси, також пошкоджено дах автостанції та супермаркет. Маршрутка та автобус були знищені вщент. Водій одного автобуса загинув на місці, інший помер по дорозі до лікарні. Точна кількість загиблих і поранених встановлюється. За наявною зараз інформацією, 6 осіб загинуло, ще 8 поранено. Прокуратура Донецької області вже кваліфікувала обстріл автостанції як теракт. Обстановка у шахтарській столиці дуже напружена. Бойовики обстрілюють різні райони міста. Частина Донецька, як і раніше, залишається без тепла, світла і газу. До 16 збільшилася і кількість жертв вчорашнього обстрілу Краматорська. За останніми даними, від ворожих смерчів постраждало ще 65 людей. Напередодні серед білого дня місто обстріляли касетними боєприпасами. Випустили 32 таких снаряди. Цілили по летовищу, де розташований штаб АТО, та житловим кварталам. Вогонь вели з Горлівки, підконтрольної бойовикам. В ніч на середу Краматорськ відвідав президент. Петро Порошенко пообіцяв, що понівечені оселі відновлять найближчим часом, а люди та родини загиблих отримують компенсацію.
В палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Йому <clears throat> 3 роки, він ще поки що про це не знає. За що це? І я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ, і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ, початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні.
А вже на розширеному засіданні Кабінету міністрів президент запевнив у готовності влади діяти рішуче, а саме у разі ескалації конфлікту ввести воєнний стан. 5 лютого на запрошення Конгресу США Олексій Гончаренко у складі української делегації взяв участь у національному молитовному сніданку з президентом Бараком Обамою. Народний депутат прийшов на захід у краватці з написом «God Stop Putin». Перформанс українця викликав захват у американських політиків.
Наша молитва украинская. На галстуке было написано «God stop Putin», то есть «Боже, останови Путина». И я считаю, что, ну, это, во-первых, очень правильно, потому что, заметьте, там нет ни России, ни о русском народе даже ни слова. А речь идет о Путине, потому что это сумасшедший человек, который Ну, пытаются развязать в мире Третью мировую войну.
В рамках свого візиту Олексій Гончаренко провів низку зустрічей з американськими експертами і політиками. До американців нардеп хотів донести два меседжа. Перше – Україна повинна отримати від США сучасну зброю на безоплатній основі. Друге – необхідно почати інформаційну війну з Кремлем.
И я, например, предложил, чтобы Радио Свобода переехало из Праги в Киев. Было общение в Государственном департаменте на очень высоком уровне. И эта идея вызвала большой интерес, могу сказать. То же самое касается «Голоса Америки». Мы не можем победить ядерную Россию, но мы можем убедить ядерную Россию.
Разом з американськими конгресменами Гончаренко взяв участь у прес-конференції на Капітолійському пагорбі. Він розповів західним ЗМІ про потреби України у зброї і оприлюднив докази присутності російських військ на сході України.
Программа состоялась очень успешная. Было мероприятие с участием президента Соединенных Штатов Барака Обамы. Я пообщался с сенатором Маккейном, кандидатом в президенты. Он сейчас в прошлом, а сейчас это сенатор американский, который возглавляет Комитет по вооруженным силам Сената США.
6 лютого за підтримки діаспори нардеп провів у Вашингтоні марш солідарності з Україною і акцію під Білим домом. Таким чином Олексій Гончаренко звернув увагу світової громадськості на нашу країну.
У нас есть конкретные результаты, которых мы добились в рамках этой поездки. Провели мероприятие у Белого дома вместе с нашей диаспорой. Спасибо им огромное о том, что они помнят свою родину, Украину, любят ее, переживают за то, что у нас здесь происходит.
Американська влада готова допомогти Україні зброєю. Зараз вже є відповідне рішення парламенту, Сенату і Конгресу США. Залишилося отримати розпорядження президента Барака Обами, поки американський лідер роздумує, чи ставити свій підпис. Однак Олексій Гончаренко впевнений, що марш українців допоможе американському лідерові прийняти рішення.
Просили и требовали, чтобы президент Соединенных Штатов Америки Обама подписал действительно уже те меры, которые помогут Украине, дал нам оружие, в том числе летальное, помог значительно, чтобы мы добились результата, чтобы мы смогли остановить агрессора Путина, который развязал войну против Украины и может развязать Третью мировую войну.
Українці, які живуть за кордоном, надали допомогу своїм співвітчизникам. Завдяки заходу під Білим домом проблеми нашої країни були висвітлені в американських ЗМІ і почуті місцевою владою. 36 дітей із зони АТО тимчасово переїхали до Одеси. Школярів евакуювали зі станиці Луганської, Щастя та інших населених пунктів, що перебувають під постійними обстрілами терористів. Бажаючих виїхати збирали спочатку у Сєвєродонецьку, а потім автобусами доправили до Харкова. Напередодні увечері потягом група вирушила до Одеси. Тут вимушені переселенці будуть жити у санаторії «Люстдорф», аж поки удома не настане мир. Навчатимуться у місцевих школах. Діти не дуже говіркі, усі налякані вибухами та жахіттями війни.
Ну, слышали, конечно, да. Из горы там градами, гаубицами стреляли. И мы там в подвале не прятались, но стекла сильно дрожат. И весь дом, короче, сильно дрожит. Там в Петровке.
Разом з дітьми до Одеси прибули і учителі. Вони кажуть, що можливості надання нормальних умов для навчання у Луганській області зараз немає.
Дети, начиная со второго класса, очень много одиннадцатиклассников, потому что им сдавать ЗНО, ДПА, все экзамены, и поэтому мы их вывезли, учиться у нас невозможно.
У цих дітей є родини, та оскільки на сході країни тривають бойові дії, батькам набагато спокійніше відправити своїх дітей у більш благонадійні міста України. Катерина Чабан, Георгій Дячик. Скасування НБУ індикативного курсу долара не тільки збільшило ціну закупівлі іноземної валюти, але й додало гривню до акцизу. Починаючи з 5 лютого в Україні почав стрімко дорожчати бензин. Найбільш відчутно ціни піднялися минулими вихідними. Долар зріс, бензин здорожчав. На автозаправках вартість підскочила більше ніж на 1 гривню. Проте експерти кажуть, що ціни на пальне підскочили не тільки через зростання курсу долара. Ще раніше у ціні бензину оператори заклали курсовий ризик – близько 2 гривень. Спрацював він лише тепер, а оскільки попит на пальне завжди є, то й вартість буде рости. Але однозначної відповіді експерти не мають. Кажуть, все визначить курс гривні по відношенню до долара та ціна нафти на світовому ринку.
Можно посмотреть калькуляцию, в каких объемах закупалось сырье, какие были затраты на переработку в бензин или просто бензин уже готовый завозился на территорию Украины, потому что он мог покупаться еще по другим курсам. И более того, курс в стране один, а курс закупки мог быть совсем другой. Поэтому здесь, чтобы так вот конкретно ответить, нужно посмотреть, разобраться, увидеть, да, то ценообразование, которое сегодня есть на рынке нефтепродуктов.
Подорожчав бензин, збільшилися і витрати автолюбителів. Окремі з метою економії навіть пересіли на громадський транспорт.
Цена выросла буквально за неделю на 1,5 гривны. Да. То есть очень тяжко ездить. <laughs> Хотелось бы меньше цены, чтобы были. И можно работать и ездить.
Бензин, да, сильно подорожал с поднятием курса доллара. Все это, я так понимаю, сделано, ну, специально для того, чтобы у людей содрать больше денег с кошелька.
Ну а бензин все-таки бьет по кошельку?
Ну, конечно, бьет. И сильно бьет.
Скоріше за все, нинішнє подорожчання не останнє. Експерти прогнозують до 23 гривень за літр. Не виключають такого повороту і самі водії. Как вы думаете, будет ли цена меньше или все-таки уже останется?
Я думаю, будет больше, чем меньше.
Хотя обещали, что будет меньше, но меньшего точно не будет.
Не тішить такий розвиток подій і тих, хто користується громадським транспортом. Бо якщо пальне справді набиратиме у ціні, у перевізників з'явиться вагомий аргумент підняти тариф на проїзд. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Такою видалась середа. Більше подробиць вже у наступних випусках новин. Телефон нашої редакції 705 79 91. Якщо ви стали свідком важливої або просто цікавої події, набирайте цей номер. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Хай щастить!